Суто по заднім стопам. Зараз покажу, що все є по заднім стопам і навіть більше. Тут ті, що ходові, вони там в другому місці, але ось тут на прицепи, дивіться, на різні міні-трактора, круглі такі, бокові показчики на прицепи. Да, скажімо так, ось такий стоп, довгенький. Ну, це стандартний класика. Ось такий. Такі стопи, подивіться. Тут також на прицепи беруть і на фури, і на все ви можете знайти, да, різні варіанти по стопам. Це стробоскоп, це стандартна класика. Ось такі навіть є. Ось такий варіант. Ну, тобто дуже багато різних стопів. А там воно ще зараз покажу, ще стопи на тій стороні в нас є. Ось бачите? Це взагалі ось такий стоп, а це у нас ось такий, бачите? Ось такий стоп. Дуже класна на них ціна. Тут кому треба ось такі стопи. Це, по-моєму, фаворит наших продажів. Кому треба, звертайтесь.